Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми приміряємо на себе ось такі класні вишиваночки із фоамірану. Вишиваночку можна і намалювати, і зліпити. Як зліпити, знайдеш урок. Виготовляємо свою унікальну вишиваночку. Папір або картон білий, або чорний, залежить знову від вашого смаку і чим ви будете це все робити. І малюємо з вами вишиваночку. Так, е, і ще раз, вишиваночка може бути у нас з круглим, квадратним або овальним е, горловинкою. Отже, ми з вами намалюємо спочатку такі плечики, далі горловинку. Угу. Далі ось тут внизу в нас вона закінчиться. Ось ми її можемо прям ось так промалювати. Да? Дивіться, можна по прямій, це як футболочка, а можна ось так закруглити і буде як е, така широка, широка е, сорочечка. І тепер ми можемо намалювати е, ось такі фонарики, наприклад, да? Фонарик, або це може бути такий більш довгий е, рукавчик, наприклад, ось таким чином, ось такий рукавчик. Дивіться теж самостійно, які вам подобаються рукавчики. Якщо це е, ось такий рукавчик, то можна ось домалювати ще квадратик, або ось тут можна ще домалювати манжет, да? А можна без манжету, теж подивіться. І так, е, ми намалювали основне, але дивіться, якщо щось десь не, не дуже гарно, то можна ось підправити. Мабуть, рівненька буде гарніше, а рукавчики зробимо ось такі широкі. Так, якщо у вас не вийшло е, однакові сторони, то можна скласти вдвоє і просто вирізати по одній сторінці. І буде дуже гарна форма однакова з обох сторін. Тому давайте так і зробимо. Дивіться, ось ми склали. І тепер вирізаємо. Да.
По красиво на сторінці робити, так?
Да, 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 беремо картон або папір.
Я вже приготувала.
Угу. Вирізаємо, малюємо спочатку форму вишиваночки і потім вирізаємо. Так, перевіряємо, чи все гаразд. Ось така в нас з вами вишиваночка. Намічаємо, що ось тут у нас буде квіточка, ось тут у нас буде квіточка. Далі ми подивимось і з'єднаємо. І буде квіточка в нас ось тут посерединці. А, давай ось так. Одна. Приміряємо, да, невеличкого розміру нам треба квіточка, приблизно це максимальний її розмір повинен бути. Ділимо на дві частинки, щоб це була в нас, щоб це в нас була однакова. І можемо вирізати нашу заготівочку. Так, я хочу з гострим кінчиком. І так, малюємо пелюсточку. Одну.
А чому тут де вишивка вона
Вкладаємо і вирізаємо. Це такий трошки довгий спосіб, а трошки такий швидкий спосіб одразу малювати пелюсточки і одразу багато їх вирізати.
Вирізаємо серединку. Значить, я хочу частинку зробити половинками, а частинку повністю посередині квіточки. Тому робимо ось так. У мене половинка. І поїхали клеїти. І так, да, так, да, Альбіна дуже гарно вийшла. Так, Домініка, бачу. Е, дивись, якщо є чорна ручка, то можна ще чорною ручкою додати тоненькі-тоненькі такі на колосочки елементи. Дивись, наклеїли серединку і від серединки, від основної частинки е, змащуємо клеєм і приклеюємо наш фетр фоаміран е, на половинку квіточки. Тільки по краях трошечки виходить. Так. Ми склеїмо всі детальки по нашому візеруночку, який ми запланували. Приклеїмо всі квіточки, пелюсточки і далі все оформимо. Підтримай відео лайком, коментарем, приєднуйся до нашого каналу.
Ось так, наприклад, раз, закрутили і прийшли сюди. Так, і звідсіль ми додамо ще ось сюди листочок. Ось так, раз. І буде у нас ось тут листочок.
А можна спитати дещо?
Да, давай, яка ідея?
У мене просто є чорний бісер, і я думаю, можна зробити вис- е, ось на ободочку там, типу, виступ на ободочку можна зробити, типу, ось так.
Горловинку, да, як буси, да, неймовірно класна ідея. Мені дуже подобається. Дуже креативно.
Або,
Або?
або можна, можна з фоамірану. У вас червоний, то взагалі буде ду- дуже класно.
Да, можна, да. А в мене не чер... в мене рожевий є тільки фетр і ось ці два кольори.
Ну, рожевий.
Тут теж треба намалювати нам. Ось так.
Ось така в мене вишиванка вишита.
Ух ти!
Ну, люди.
Дуже класні кольори такі.
Я хочу наподобі зробити ось таку.
Угу, дуже гарно виглядає, класно.
Дякую.
У кого ще є вишиванки? Кирил, у тебе є вишиванка?
Так.
Яка? Біленька, чорненька?
Синя.
Синя? Ух ти! Теж купляли чи мама вишивала?
А я не знаю, то сусіди бере.
<laughs> Класно.
Ну, вона повністю синя, а вишивка на ній там, по-моєму, жовто-синя.
Угу. Класно, жовта-синя, класно, під кольори. Так.
А я дуже хочу.
Домініка, Альбіна, у вас є вишиваночки? Угу. Класно. Угу.
Нашу вишиваночку також треба прикрасити маленькими деталями. Це буде полузакрита квіточка, і е, домалюємо ще точечок і приробимо ще е, такі, як е, калинки, віточки з трьох елементів. А, так, я запрошую кожного з вас приєднатися до наших заняттях у Zoom. Тричі на заняттях у Artzaika панує атмосфера дружня, позитивна. Ми багато розмовляємо, спілкуємось на різні теми, теми творчі і не тільки. І е, створюємо щось унікальне, неймовірне і, головне, що своє. Підписуйся до Telegram-каналу, всі посилання знайдеш під відео. Творчих успіхів!